Чи можна сабельною пилкою розрізати цеглу? Попробуємо. Ой. Так, блока білого різав. Не газоблока, а такого, я не знаю, як він там називається. Ракушович чи як. Зараз попробуємо ще цеглину різати. Ну, не то, що там її не можна розбити пополам, от сам факт, буде воно різати чи не буде. Тут намальована якась кладка, але я не знаю, чи це для цього, чи не для цього. Ну, як то кажуть, моє діло попробувати, а ви судіть самі. Тут з цією цеглиною все кудись їде. Ну, що я вам скажу? Як не дивно, але ріжеш і досить непогано ріже, дивіться. Звісно, в кінці трошки скололося. Але ріже. Нормальна тема, я вам скажу. Що не крути, а сабельна пилка — це хороша штука.